Якщо ми говоримо про якість обладнання, ми можемо сказати, що є два типи якості обладнання. Це обладнання, як воно зроблено, наскільки якісно воно зроблено, і обладнання, наскільки воно якісно виконує свою функцію. Може бути, наприклад, машина, яка дуже якісно зроблена і дуже гарно використовує свою функцію, але тоді в неї буде висока ціна. Може бути так, що машина не зовсім якісно зроблена, скажімо так, середньої якості, але теж якісно виконує свою функцію. В неї буде тоді набагато нижча ціна. У нас є машини, які дуже якісні і дуже гарно використовують свою функцію, які мають більшу ціну. Є машини, які зроблені там десь трошки шовчик нерівний, десь іноді стрічка так закріплена не зовсім так, як хотілося би, але вони мають значно дешевшу ціну. І коли клієнти іноді запитують, чому, наприклад, одна і та сама барботажна ванна, наприклад, коштує одна там 10 тисяч доларів, друга 20 тисяч доларів, в цьому то і є якість. І та, і та ванна, вона гарно виконує свою функцію, вона миє свій продукт. В першому випадку там товщина металу 2 мм, в другому випадку 4 мм. Інженерна думка в першому, там, умовно кажучи, більш проста, там більш важка. Миється та менша, ну, з більшими проблемами дешевша, більш дорожча, набагато простіше. Тобто є такі певні нюанси, які впливають на обладнання. Але тут треба також розуміти ваш бюджет. Тобто, звісно, всі хочуть їздити на Mercedes, так, або на BMW, але є певний бюджет. І іноді краще купити машину, яка буде швидше окуповуватися, але може бути, наприклад, не зовсім, скажімо так, гарно виглядати, да, для цього обладнання. Іноді навпаки, якщо є бюджет, то краще купити обладнання, яке буде і гарно виглядати, і гарно зроблене, і довше прослужить вам, і довше буде, і буде краще робити. В нашому випадку, наприклад, ми можемо і таке, і таке обладнання ми поставляємо, і більш якісніше, і менш якісніше. Зрозуміло, що все обладнання у нас йде під гарантію, але у нас деяке обладнання, наприклад, слугує клієнтам там з 2013 року, 2012 року. Ми поставляли лінії, які до сих пор слугують. Клієнти до нас звертаються, ми, скажімо так, продаємо витратні матеріали. Це залежить в першу чергу від того, як експлуатується обладнання. Так? Якщо ми порівняємо з автомобілем, то ви можете купити якісний автомобіль, але якщо ви не будете їздити на ТО, якщо ви не будете за ним слідкувати, то рік-два і воно поламається і взагалі працювати нормально не буде. Якщо ви візьмете там, умовно кажучи, автомобіль середньої моделі, але ви будете дуже гарно за ним слідкувати, то воно може там і 10, і 20 років вам прослужити. Тут абсолютно така сама ситуація.